Книга Друга Царів, глава 3. А Єгорам, Ахавів син, зацарював над Ізраїлем у Самарії у 18-му році Йосафата, Юдиного царя, і царював 12 років. І чинив він лихо в Господніх очах тільки не так, як батько його та мати його, він викенувалового Бована, що зробив був батько його. Проте гріхів Єровоама, Неватового сина. Що вводив у гріх Ізраїля, він тримався і не відставав від них. А меша, цар Моавський, розводив дрібну худобу і давав Ізраїлевому цареві сто тисяч ягнят та сто тисяч рунних баранів. І сталося, як помарахав, то збунтувався Моавський цар проти Ізраїлевого царя, і вийшов того дня цар Єгорам із Самарії і перелічив усього Ізраїля. І пішов він і послав до Юсафата, царя Юдиного, говорячи: Збунтувався проти мене цар Моавський. Чи підеш зо мною на війну до Моаву? А той відказав: Вийду, я, як ти, мій народ, як твій народ, мої коні, як твої коні. І сказав, котрою дорогою підемо. А той відказав дорогою Едомської пустині. І пішов цар Ізраїлів, і цар Юдин, і цар Ядомський, і йшли обхідною дорогою сім день, і не було води, таборові та худоби, що була при них, і сказав Ізраїлів цар: Ах, Господь викликав трьох оцих царів, щоб віддати їх у руку Моава. І сказав Йосафат: Чи нема тут Господнього пророка, щоб через нього вивідати слово Господа? І відповів один із слуг Ізраїлевого царя і сказав: Тут є Єлисей, Шафатів син, що служив Іллі, і сказав Йосафат, Слово Господнє з ним. І зійшли до нього цар Ізраїлів і Йосафат і цар Едомський, і сказав Єлисей до Ізраїлевого царя: Що тобі до мене? Іди до пророків батька свого та до пророків своєї матері. А Ізраїлів цар відказав йому: Ні, бо Господь покликав трьох цих царів, щоб віддати їх у руку Моава. І сказав Єлисей: Як живий Господь Саваот, що я стою перед лицем його, коли б я не зважав на Йосафата Юдиного царя, не споглянув би на тебе і не побачив би я тебе? А тепер приведіть мені гусляра. І сталося, коли грав гусляр, то на Єлисеї була Господня рука, і він сказав Так сказав Господь накопайте на цій долині яму за ямою. Бо так сказав Господь: не побачите вітру і не побачите дощу, а потік цей буде наповнений водою, і будете пити ви та череди ваші та ваша худоба. Та буде цього мало в господніх очах, і він видасть і моава в вашу руку. І ви поб'єте всяке укріплене місто, та всяке місто вибране і всяке добре дерево повалите, і всі водні джерела загатите і всяку добру поливу ділянку завалите камінням. І сталося ранком, коли приноситься хлібна жертва, аж ось полилася вода зедомської дороги. І наповнилася земля водою. А весь Моав почув, що ті царі вийшли воювати з ними. І вони скликали всіх, хто носить пояса, й старше, і поставали на границі. І повставали вони рано, вранці, і сонце засвітило над водою, і побачили муавляни навпроти воду червону, як кров. І казали вони, Це кров рубаючися. Порубалися царі мечами і позабивали один одного, а тепер на здобич Маве. І прийшли вони до Ізраїлевого табору, і встав Ізраїль та й побив Моавлян, і ті повтікали перед ним, і вони ввійшли до них і били Моавлян, а міста руйнували, і на всяку добру польову ділянку усі кидали свого каменя і закидали її. І всяке джерело води загачували, і валили всяке добре дерево, і аж тільки в кір Харшеті позаставили каміння його, і оточили тарани та й били його. І побачив муавський цар, що бій перемагає його, і взяв він сім сотень чоловіка, що орудують мечем, щоб продертися до Адомського царя, та не зміг. І він узяв свого перворідного сина, що мав царювати замість нього, і приніс його цілопаленням на мурі, і повстав великий гнів на Ізраїля, і вони відступили від нього і вернулися до свого краю. Амінь.